Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами підключати Wi-Fi до лижі. Е, нам поміняли інтернет і лижа само собою відключилася. Зараз ми її будемо підключати. Що нам спочатку потрібно зробити? Е, встановити додаток L G Think. Е, далі нажимаємо, де написано назва вашої, ну, машинки, ви її можете назвати по-різному. Я її назвав космічна лижа. Ви можете назвати так, як хочете. Можете не називати, можете назвати якось. Ну, не суть. Далі ми нажимаємо колесико, налаштування, змінити мережу. Нажимаємо Wi-Fi, який вам потрібний, до якого ви підключаєтеся. Е, увімкніть пралку, натисніть та утримуйте кнопку з позначкою Wi-Fi е, на пральній машині протягом трьох секунд. А, з розетки виключили. Так, ми лижу включили, і тепер ми затискаємо функцію Wi-Fi. Все, функція Wi-Fi почала мигати. Нажимаємо «Зроблено». Тримайте свій смартфон у межах від одного метра до пральної машини L G. Чим ближче смартфон до пристрою, тим краще. У нас завантажується. Тримайте свій, свій смартфон близько до пральної машини. Спробуйте ще раз. Ну, пробуємо ще раз. Угу. Угу. Пробуємо ще раз. Не звертайте уваги на посторонні звуки.
О, о, все. Мережа змінена. Все. Все. Ми підключили нарешті з вами лижу. Фух, ми справилися. Ось ви дізналися, як підключити лижу. Дякую, що ви подивилися це відео, воно вам буде дуже сильно корисним. Якщо ви купили пральну машину L G з Wi-Fi, подивіться обов'язково це відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, коментуйте моє відео. До... Па-па.